І маємо ще кілька лотів. Лишилося у нас по бебіку, лупілу, дуже класні і дуже актуальні лоти, бо тут є спортивні штанішки на двонитку 86,92. Зараз саме такі, ну, коротше, це штани, які потрібно і весною, і літом, і осінню, і зимою вдома носять. Ну, тобто дуже класно. Так, далі велосипедочки такі у нас будуть. Зараз я вам все розкажу. Такі штанішки, джинсики такі теж тонесенькі, 98 розмір. Далі такий комплектик. Тут плаття і лосінки на 6 місяців, і там пов'язочка. Далі ще одні штанішки такі теплі, не теплі, а на двониточку, 86,92. Дуже класно. Їх тут, по-моєму, кілька пачок попадається. Ще одні такі на двониточку. Далі лосінчики йдуть 12-24, піжамка така піжамка. Костюмчик такий для дому, велюрчик, ну, не велюрчик, а цей, боже, це. Далі лонги, також завжди актуальні, 2-4 рочки. Далі три футболочки такі і дві пари шортиків. Шортики на 2-4 в нас ідуть. Так, далі кофтюлька така, ще кілька лосінок таких на дівчинку. Далі двоє шортиків. Такі красиві, дуже гарні на 2-4 футболочки. Ще одні шортики комплект. Велосипедочки. Тут іде мікс до 4 рочків. 2-4 футболочка, 1-2 шортики трикотажні. На 2 рочки такі шортики. Далі це у нас такі лосінки. Футболочки, такі дві одинички класні на 6-12 місяців. Далі 2-4 така футболочка у нас іде патруль. Дуже класна, вона з паєточками. Щось таке дуже мімішне, гарне. Щось таке футболочка, напевно, щось таке. Далі шортики трикотажні на 12-24 і така моделька. Сірі, темно-сині. І ще такі моделька теж класні шортики. І такі, боже, ще що тут. І ще одні шортики. Замовляйте.